Якого ще свята чекають, мов диво, скажіть, коли так красиво вогнями ялинка горить. І навіть дорослі, як діти, всі вірять в дива. І казка чарівна для всіх у цю ніч ожива.
В лісі казка оживає, сніг іскриться і кружляє, бо прийшов чарівний час, Новий рік іде до нас. Звірята в лісі зранку встали, ялинку разом прикрашали. Прикрашу я ялинку, повішу я сніжинку, а може, ще й морквинку. Чудова буде картинка. Принесла я рибку, щоб прикрасити ялинку. І хочу під ялинку стати, щоб пісню зимову заспівати. Давайте, друзі, заспіваємо, свято весело зустрічаємо.
Нарядимо ялиночку, прикрасим кожну гілочку, гірляндами з цукерок, сніжинок і крижин. Повісим на верхівочку сріблясту гарну зірочку, одягнем на ялиночку яскравий серпантин. Яка ж бо ти гарнесенька, зелена і пухнаста, сніжком уся присипана, немов зимова казка.
Ой, проспав я майже свято, та почув я, музика гуде. Певно, новий рік іде. Іди до нас, не барися, у нас ялинка вже блищить. А я що принесу? Меду баночку знайду.
У-у, у-у. Ви, звірята, молодці, гарно ялинку прикрасили. А тепер разом вставайте, дружно танок починайте.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла.
Доброго дня, друзі малі! Чую пісню вашу в лісі. Принесла я вам сніжок, засиплю і ліс, і лужок. Бачу, всі танцюють гарно, і весело, і старанно. Для вас я подарунок маю, смачну цукерку вам вручаю. З Новим роком вас вітаю, добра, злагоди бажаєм. Нехай сміється ліс і поле, ялинки світяться навколо. Хай новий рік до вас прийде і щастя, і радість принесе.
Якого ще свята чекають, мов диво, скажіть, коли так красиво вогнями ялинка горить. І навіть дорослі, як діти, всі вірять в дива. І казка чарівна для всіх у цю ніч ожива. Новий рік, новий рік, чарівник, чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят. Новий рік, новий рік, чарівник, чарівник, і завжди для малят це найкраще із свят.